Любі мої, з вами Галина PRIGRIZ, і сьогодні ось така помпезна помпезність. Дуже гарно виглядає. Спробуйте, не пожалкуєте 100%. На два боки. Набрала петельки, значить, пров'язую візерунок. Пряжа у мене зараз дуже-дуже ніжна. Це у мене пряжа у дві ниточки махер тонюсінький і люрекс з паєтками. Значить, ось такий двохсторонній виходить візерунок. Не знаю, передає камера добре, наче добре. Дуже гарно в руках, а ось камера, мабуть, не дуже хоче передавати. І так, дві виворітні петельки. І спочатку задню, а потім передню лицевою, тобто джгутик. Знову дві виворітні петельки. Спочатку задню, а потім передню. Просто ось так міняю місцями. Пров'язую так до кінця рядочка. Візерунок складається фактично з двох рядочків. Любі мої, завершую цього рядочка. Дві виворітні. Спочатку лицева задня, а потім ось передня. Дві петельки виворітні за передню стіночку і кромочка. Повертаю роботу. Кромочку знімаю і пров'язую спочатку знову задню, потім передню лицеву. Дві петельки виворітні. Тобто з цього боку джгутик, з цього виворітні петельки. Знову задня, передня, дві виворітні, задня лицева за задню стіночку, передня, дві виворітні.
Джгутики, джгутики, джгутики. Дві виворітні петельки. Ще раз. Спочатку задню петельку за нижню стіночку або за задню і перехоплюю передню петельку. Пров'язую також за задню стіночку. А виворітні петельки за передню виворітніми петельками. І так в'яжу візерунок на два боки. Це може бути ніжна кофтина, це може бути плед. Ну, я не буду перераховувати. Все, що може бути у такому візерунку, дуже класний джгут, спробуйте, ви закохаєтесь. Він дуже-дуже гарний. Бачите, не видно, передає камера ось це мерехтіння паєточок. Тут маленька паєточка на люрексі, яку я додала. Ось покажу пряжу. Ось моя паєточка на люрексі. Та-да-да-да-да-да. Бачите, як павутинка, і вона ось. Маленька, маленька, маленька мікропаєточка така собі. Але тут між ними, між цими паєточками достатньо немаленька відстань. Ось. Так, я її складаю, потім запутую, і я покажу на бабіночці. Ось така бабінка, ось така паєточка. І оце відстань між паєтками сантиметрів, ну, сантиметрів з 10. Ось, а то й більше. Так що, любі мої, дуже класний візерунок, спробуйте, обов'язково вам сподобається, не пожалкуєте 100%. Я в цьому впевнена, так що пробуйте, тому що ви в цей візерунок закохаєтесь. Він дуже гарно виглядає у будь-якій пряжі і дуже легко в'яжеться. Тобто весь візерунок з двох рядочків. А з вами ваша Галина PRIGRIZ. Долучайтесь, підписуйтесь, завжди щось новеньке.